Урок 22. Кнопка. Створення кнопки. Властивості кнопки. На початку давай дещо пригадаємо. Які ви знаєте властивості вікна? Наведіть приклади їх значень. Як змінити значення властивостей вікна? Для чого використовують кнопку в проєктах? Одним з елементів керування, який можна використати у віконних проєктах, є кнопка. Щоб розмістити кнопку в уже створеному та відкритому вікні, потрібно: перше. Створити новий об'єкт типу Button, пов'язати його зі змінною, яка визначатиме ім'я об'єкта. Друге. Установити значення властивостей кнопки або залишити їх за замовчуванням. Третє. Розмістити створений об'єкт у вікні. Давайте вияснимо, як зробити перший етап. Для створення кнопки та пов'язування її зі змінною використовують команду вигляду ім'я кнопки присвоїти значення button, відкриті закриті дужки, або ім'я кнопки присвоїти значення button, відкрита дужка, в дужках набір властивостей та їх значень, закрита дужка. Оскільки вікон у нас може бути в проєкті багато, тому нам потрібно вказати, до якого вікна кнопка відноситься. Ім'я кнопки присвоїти значення button, назва вікна, до якого вона належить, кома, потім ідуть атрибути та їх значення. Ось такий приклад. From tkinter import зірочка, це ми створюємо вікно, root дорівнює tk, відкрита закрита дужка. Ці дві команди для створення вікна. Root geometry 300 на 200, це розміри вікна, яке ми створили, і далі створюється кнопка. Назвемо її B1. Ім'я кнопки буде B1. B1 присвоїти значення button root. Root – це ім'я того вікна, в якому ця кнопка з'явиться.
Як зробити другий етап, тобто встановити значення властивостей кнопки, давайте зараз розберемося. Змінити властивості кнопки, налаштувати їх можна такими командами. BG дорівнює, присвоїти значення в одинарних лапках колір. Ми зможемо вказати, який колір буде у кнопки. Що написано на кнопці, який на ній буде текст, вказується командою текст, присвоїти значення в одинарних лапках текст. Колір тексту кнопки, колір того тексту, який буде написано, вказується командою FG, присвоїти значення в одинарних лапках колір. Подивіться приклад. B1 – це назва нашої кнопки, присвоїти значення button. Root – це назва вікна, ім'я вікна, до якого вона відноситься, а далі через кому йдуть властивості їх значення. Текст на кнопці буде написано слово button. Сама кнопка буде зеленого кольору, green – це зелений, а текст кнопки буде білий. Ще деякі властивості. Шрифт тексту кнопки. Яким шрифтом буде написано текст на кнопці. Можна вказати командою font, присвоїти значення і в одинарних лапках назва шрифту та розмір шрифту. Ширина кнопки вказується командою width, присвоїти значення число. Дивіться уважно, без одинарних, без лапків. Висота кнопки height, присвоїти значення теж число. Подивіться приклад. Це ми вже з вами розібрали. Це ми знаємо, що. Далі кома. Можна продовжити в одному рядку, я написав трошки нижче. Ширина кнопки 6, висота кнопки 2, шрифт, яким буде написано напис на кнопці Times 12 розміру. І третій крок. Потрібно розмістити створену кнопку у вікні. Для цього треба набрати таку команду. Ім'я кнопки. Наша кнопка має ім'я B1, крапочка, place, і в дужках написати координати у вікні, де з'явиться ця кнопка. Наприклад, x дорівнює 20, y дорівнює 10. Давайте подивимось декілька прикладів роботи проєкту. Ось ми з вами набрали такі команди, про які ми тільки що говорили, і розмістили кнопку у вікні. Запустимо проєкт на виконання. З'явилося вікно і кнопка, на якій написано Button, в тому місці з тими координатами у вікні, які ми вказали.
Переглянемо ще один приклад. Тепер ми задаємо деякі властивості кнопки. Напис на кнопці буде Button, сама кнопка зеленого кольору, а сам шрифт білого кольору. Ось у нас з'явилася зелена кнопочка з білим текстом Button. І ще один приклад. Також ми додамо такі властивості, як ширина кнопки 14 пунктів, висота кнопки 2, шрифт, яким написано на кнопці надпис Times 12. Подивіться приклад. Ширина кнопки змінилась, висота і сам шрифт, і розмір шрифта. Прийшов час попрацювати з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за адресою, яку бачите на екрані, або просканувавши QR-код. Домашнє завдання. Прочитай параграф 4.2. Це сторінки 108-111 підручника. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання». Давай навчатися разом.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!